Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри в Христі, дорога невіста Христова, церква улюблена. Які ми є щасливі, що нас Бог вибрав і приблизив до себе. Як про це сказав Давид: блажений той, кого Бог вибрав і приблизив до себе. Алілуя! Це є велике Боже блаженство, велике щастя. Слава Ісусу! І Давид сказав: блажена людина, якої сила в тобі. Амінь. Наша сила є в Бозі. І Ісус говорив до апостолів: но ви, каже, приймете силу згори. І вони прийняли силу Духа Святого. Як приємно, що сила Духа Святого є з нами, що з нами є Господь. Слава Ісусу! Давид свого часу сказав, що блажений той муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, но в законі Господнім його насолода, і про Господній закон він роздумує вдень та вночі. І він буде як дерево, що при водних потоках посаджене, що листя не в'яне його, і плід приносить він своєчасно, і все, що він чинить, щаститься йому. Слава йому! Хочеться, щоб всім щастило, щоб всім Бог допомагав. І тут такі є умови улюблені. Не ходити ось за радою несправедливих, не стояти на дорозі грішних і не сидіти на сидінні злоріків, що на всіх все погане і погане говорять, улюблені. А тільки в законі Господньому в нас має бути насолода, і ми маємо роздумувати про закон Господній день і вночі. Тобто ми маємо жити Словом Божим, тому що Ісус сказав, що не хлібом самим буде жити людина, а кожним Словом Божим, що походить із уст Божих. Слава Ісусу! Це є велика милість і велике благословіння для нас, дорога церква. Свого часу Давид ще каже: блаженна людина, яка надіється на Господа і надію свою покладає на Господа. Далі каже, що блажений той, хто думає про бідного, і в день нещастя його Господь порятує і визволить. Слава Ісусу, улюблені! Блажений той, кому помічник є Бог. Велике щастя, що Бог помагає, як мені Духом Святим сказано було, що я тобі дам благословіння, поведу, де є світло, де є розуміння, де є благословіння, де є сім'я. Щиро я вдячний Господу, і що це звершиться, і І це зробить рука Господня. Свого часу Ійов ще сказав: блажена людина, яку навчає Бог. Найсамобільше щастя, улюблені, коли нас навчає Господь, Він говорить до нашого серця, адже Він наш Батько, і велика слава Йому за це. Давид каже: блажені ті, що живуть у домі Твоїм, там, щоби слухати Слово Боже, бути в храмі Божому, поспішати, адже до євреїв сказано: не залишайте зібрання свого, як у деяких звичай. Ось, а ми маємо приходити на служіння і чути Боже Слово. Блажені, що зберігають об'явлення Його і суд, сказав Давид. І ще Давид каже такі щасливі слова: блажений той, кому не зараховано гріх. Давид вчинив гріх, але Господь зняв його, тому що він щиро розкаявся. Слава Ісусу! Бог йому дав покаяння, улюблені. Мудрий Соломон нам багато радить про блаженства і говорить: блажена людина, яка знайшла мудрість. Найцінніший скарб, що ми знайшли мудрість, а цією мудрістю для нас в Христі Ісусі є сам Ісус Христос. Він є нашою премудрістю, нашим відкупленням і нашим освяченням. Слава Ісусу! Це є головний скарб, як говорив мудрий Соломон, а головне, що ти шукаєш, то шукай мудрості. Слава Ісусу! Соломон ще каже, що блажена людина, яка слухає мене, слухає мудрість, борствує, пильнує завжди і живе згідно Божого Слова. Так само Соломон ще каже: блажений милосердний до бідних. Чуєте, хто є блажений? Хто милосердний до бідних. І блажена людина, яка перебуває в благоговінні перед Господом. Слава Ісусу! І ще каже, хто виконує закон Його, той блажений, каже мудрий Соломон. Як нам необхідно жити згідно Божого Слова. Слава Ісусу! Божий пророк Ісая сказав: блажені ті, що сіють при водах. Ось, щоби все прийнялося, необхідно води, щоби Слово Боже злучилося з нашою вірою, щоби ці зерна Божої благодаті впадали і потоки води Господньої благословляли, щоб ми виросли на спасіння. Божий пророк ще Ісая говорить: так каже Господь, зберігайте суд і чиніть правду, бо близьке спасіння моє і об'явлення правди моєї. Блажений, хто робить це, і син людський, який і зберігає і суботу, було сказано до юдейського народу, щоб вони зберігали суботу. Ісая ще нам каже такі слова: блажений той, хто тримається цього, улюблені. Слава Ісусу!
Ще написано в Слові Божому: «І ділом правди буде мир, і плодом правосуддя і спокій, і безпека навіки. Тоді народ мій буде жити в повноті миру, в поселеннях безпечних буде спокійний, буде спокійний». Слава Ісусу! Так Бог дасть велике благословіння, улюблені, і дасть блаженство, ось і дасть мир, якщо ми будемо перебувати у Слові Господньому, браття, сестри. Так само ще Малахія нам сказав, Божий пророк: «І блаженними назвуть вас і будуть всі народи, тому що ви будете землею бажаною», каже Господь Саваоф до народу юдейського. Ось, землею бажаною. Бог благословить хлібом і всім необхідним. Слава Ісусу! Наш Спаситель, голова церкви Ісус Христос, навчав багато і про блаженства. Ми зараз будемо це роздумувати, читати. І Він велике таке підчеркнув для апостола Петра, каже: «Блажений ти, Симон, син Йонин, що тобі не тіло і кров це відкрили, а Отець мій Небесний». Коли Ісус питався учнів, за кого його люди вважають, Сина Людського, одні вважали за Єремію, інші за Іллю, інші за Івана Хрестителя. А Ісус каже до учнів: «А ви за кого мене маєте?» І тоді потужно апостол Петро каже: «Ти Христос, Син Бога живого». Слава Ісусу! У нього ми віруємо, слава Йому! І наш Спаситель Ісус навчав, що каже: «Блажений той, хто про мене не спокуситься». Ми маємо твердо і твердо йти за Ним і бути вірними. Ісус Христос навчав в Нагорній проповіді своїй: «Блаженні вбогі духом, блаженні, хто плаче, блаженні лагідні, голодні і спрагнені, блаженні милостиві, чисті серцем, миротворці, вигнані за правду, блаженні ви, коли будуть на вас наговорювати за ім'я Моє». Ось такі є блаженні, і їх чекає велика нагорода від Отця Небесного. Ваші очі блаженні, що бачать. Слава Ісусу! Алілуя! Ось. Тому що свого часу Ісус Христос говорив, що блаженні ті, що не бачили, а увірували. Знаєте, Хома, він свого часу не вірив. Ісус каже: «Доторкнися до ребер моїх і не будь невіруючим, а віруючим». І Хома каже: «Господь мій і Бог мій». Ісус каже: «Ти повірив, тому що побачив, а блаженні ті, що не бачили і увірували». Чуєте, ми є блаженні, що ми не бачили, а ми віруємо Писанню, ми віримо в Слово Боже, і наша віра будується тільки на Божому Слові. Слава Ісусу!
У об'явленні Івана Богослова сказано: блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Чуєте, яке там буде щастя для нас, усіх християн, коли ми в вічності зустрінемося на цій чудній вечері весілля Агнця Ісуса Христа. Слава Йому! Це буде велика радість, це буде велике блаженство. Адже Царство Боже – це не їжа і питво, а це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Чуєте? Царство Боже, улюблені, це є правда, це є покій, ось, і це є радість. Там таке буде щастя, улюблені. Слава Ісусу! І це буде в Дусі Святому, з нами буде повік Дух Святий, і ми будемо славити Господа. Слава Ісусу! І ще об'явлення Івана Богослова сказано: блаженні мертві, помираючі у Господі, що за ними йдуть їхні діла слідом. Тут, що ми робимо, ось ці всі діла добрі, улюблені, що ми робимо, знаємо, що в вічності ми за них отримаємо від Господа нагороду. Вони йдуть за нами, наші діла. Слава Ісусу! Наш Спаситель, люблячий Ісус Христос, научав, що хто напоїть найменшого кухлем холодної водиці, той не загубить своєї нагороди. Слава Ісусу! Бог дає дітям своїм нагороду і блаженство. Слава Ісусу! Тому в дійсності ми є дуже щасливі, що нас Бог вибрав, улюблені, і приблизив до себе. Ось, дав нам милість скуштувати, який добрий Господь, дав нам милість скуштувати того чудного меду, що є Слово Боже, яке є солодке для нас, насолода, і нам більше нічого не хочеться, крім Господа, і бути з Ним. А Він не оставляє, Він благословляє, потішає і каже: ти не будеш самотній, ти не будеш самотня. Ось Бог дасть тобі благословіння, дасть утішення. Ось, слава Ісусу! Як свого часу до Адама було сказано, що погано, каже, людині бути самій. І Бог каже: я йому дам благословіння, ось, і з його ребра створив йому чудову Єву помічницю. Слава Ісусу! Наш Бог сильний дати благословіння всім, хто довіряє, ввіряє себе Господу. Алілуя! Він є наша скеля і наш порятунок. Тому, улюблені, будьмо всі блаженні, біймося Бога, не ходім на сидіння злоріків, ось, а маймо бажання бути і насолоду Божому Слові. І ми там начерпаємо мудрості. Ось, як говорив мудрий Соломон, блажений той, хто знайшов мудрість, ось, хто знайшов мудрість і перебуває, і пильнує, і бодрствує у мудрості. Він є блажений, і він дійде до Царства Божого. Адже написано, що дорога мудрого є вверх, щоби ухилитися від преісподні внизу. Ось. На жаль, багато людей ще йдуть дорогою донизу, ось, в преісподню, тому що широка дорога, говорив Спаситель Ісус, І що веде до погибелі ця широка дорога, і розлогий шлях веде до погибелі, і цією дорогою ідуть багато хто. А вузька дорога і терниста, що веде до життя, і мало хто знаходить цю дорогу. Це місце, коли я на початку читав, мав 17 років, коли мати моя принесла новий заповіт Господа Ісуса Христа, я читав його. І це місце Писання, ці слова чудні Ісуса Христа Спасителя, вони мене перемінили. Я зрозумів, що я ще є на широкій дорозі, і мою молодість треба направити на вузьку дорогу, що веде до життя. Слава Ісусу! І не жалію, улюблені, і не жалію, що іду за Господом. Слава Ісусу! Що Господь дарував цих 52 роки. Ось хоча я ще 2 роки міг і не жити, коли в мене був перитоніт, ось, і лікар казав, ось, що тобі ще лишився крок до смерті, ось. Але Бог зберіг, щоб ще мені жити для слави Божої. Як Дух Святий мені колись давніше сказав: «Тобі ще рано туди, каже, ти ще маєш потрудитися для моєї слави». І мені хочеться більше і більше трудитися для Бога, для Його слави, більше проповідей, більше молитов, більше і більше любити Господа і народ наш благословляти іменем Ісуса Христа, щоб всі пізнали Бога і всі, кожен особисто приходив до Бога і зближився з Богом, і шукав лиця Божого. Бог має до кожної людини особисту справу і хоче з тою людиною спілкуватися. Ім'я Господнє хай буде благословене і возвеличене. Амінь.